Інтинський зошит. В Ірпені презентували друге видання поетичної збірки, яка виросла із захалявних книжечок видатного українського поета та перекладача Григорія Кочура. Вірші написані в жахливих умовах гулагівських таборів у місті Інта у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому роках. Григорій Кочур записував свою невільницьку музу у маленькі саморобні книжечки і носив їх за халявами чобіт. Так ховав від тюремного наглядача.
Григорій Порфирович був особливо дивовижний. Е, таке поєднання освіченості, кришталевої порядності, чесності, е, взірцевих людських якостей. Це справді трапляється, е, ну, дуже, напевно, нечасто.
Автор вступного слова до книги Максим Стріха був особисто знайомий із Григорієм Кочуром. Каже, у своїй передмові хотів хоч трохи наблизити читача до людини, яка сполучила три епохи – розстріляне відродження, шістдесятництво і літературу вісімдесятих.
Мій дядько знав Григорія Порфировича, і він відвіз мої вірші до нього в Ірпінь. Він їх похвалив, сказав, що, що хлопчина має якийсь там всякий такий талант.
А коли цей хлопчина виріс, став першим редактором першого видання віршів Кочура «Інтинський зошит», яке вийшло тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у видавництві «Молодь». Про нинішнє друге видання книги, яке вже зібрало всі вірші Кочура, Іван Малкович відгукнувся так.
Це друге видання, яке сьогодні вийшло, воно непомірно краще і воно прекрасне, тому що воно доповнено як ще і новими віршами кількома, які знайдено було в архівах Григорія Порфировича, так і рисунками з того часу, де, де малював азербайджанський художник, і та, там є просто є, є малюнки, як, як виглядає молодий Кочур.
Новий інтинський зошит побачив світ завдяки товариству відважних, яке системно підтримує творчі ініціативи Ірпінської громади. Видання здійснене в межах проєкту «Бібліотека слова відважних».
Ви задумувались, чому Білорусія сьогодні не бореться за ідентифікацію, а Україна бореться? Тому що в Україні були шістдесятники, які дали змогу, дали змогу фактично сюди донести до нашого покоління оце українське слово. Тому е, те, що в Ірпені на сьогоднішній день е, у нас, при тому, що ми маємо дуже багато проблем, ви це знаєте, ми були одною з найбільш зруйнованих громад. Але при тому всьому ми думаємо про українське слово, про українську культуру. Е, те, що е, в наше місто є такою меккою певних ряду культурних подій, це е, має величезне значення.
Співупорядниками книги Григорія Кочура стали письменник Петро Щербина та українська акторка, багаторічна керівниця приватного музею Григорія Кочура в Ірпені Марія Кочур.
Це один з таких, ну, бажаних і задуманих проєктів останніх років, які хотілося все-таки, щоб він здійснився. Це приносить, по-перше, віру і енергію тобі. І я задоволена, я щаслива.
Письменник Петро Щербина, який є автором ідеї видання першого повного зібрання книги Григорія Кочура «Інтинський зошит», розповів, що у його творчих планах написати та видати біографічну книгу про життєвий та творчий шлях видатного поета та перекладача, а також зняти документальний фільм про Григорія Кочура і видати англомовний переклад «Інтинського зошита».
Враховуючи, скільки Григорій Кочур переклав е, світової класики е, українською мовою прямим перекладом, то він заслуговує на те, аби весь світ англійською мовою побачив е, його е, збірку його віршів.
Життя і творчість Григорія Кочура, великого українця, який жив і працював в Ірпені заради своєї нації, спонукали і до започаткування на Київщині проекту з вивчення української мови для переселенців. За словами депутата Київської обласної ради Георгія Цагаришвілі, клуб вивчення рідної мови стартуватиме з Ірпеня, міста, яке ще з дві тисячі чотирнадцятого року прийняло найбільшу кількість переселенців по співвідношенню до кількості населення. Надалі ця ініціатива поширюватиметься на всі громади Київщини.
Я сьогодні хотів би запропонувати вивчення української мови в Київській області. Починати це з Ірпеня. Я думаю, що це дуже актуальна сьогодні ця тема, тому що багато людей, які зі Сходу, з півдня сьогодні проживають в Київській області, при можливості вони вчили би українську мову.
Ініціативу Георгія Цагаришвілі підтримали вчителі та представники Ірпінської міськради.
Ми вже маємо навіть невеличкий досвід, і я вважаю, що власне через це цей проект і повинен потужно на всю Київську область, на всю Україну піти саме з нашого міста.
А тим часом в Ірпені вірші видатного перекладача світового рівня Григорія Кочура стають піснями. Рядки, якими відкривається друге видання «Інтинського зошита», вже лягли на музику Олександра Редича.
Весни розколихана широчінь стривожила сад вночі. Слухались дерева, чуда ждучи, струнке гудіння хрущів.